А що, якщо я вам скажу, що ця довідка куплена? Ні, не в інституті, а в інтернеті. За шістдесят доларів я стала студенткою Київського авіаційного інституту зі справжніми печатками та підписами. Але чи дійсно цей документ є в базі студентів? Або ж це фейкова підробка?
Больше десяти лет. Есть сайт, и вы поймете, что, чем мы занимаемся. Вы увидите наш э, сайт.
Угу.
Полностью можете зайти на сайт, вы поймете, чем мы занимаемся полностью от А до Я.
Угу.
И э, это будет самый главный отзыв. Вы полностью поймете, чем и что и как. Что мы занимаемся. Ну, не только этим, мы занимаемся всем.
Всім це чим? Може, мені ще можна якусь корочку отримати?
А, Да, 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 совершенно верно. Зайдете на сайт, вы все поймете. Вы все поймете, э, посмотрите, все осмотрите.
Угу.
Все, и без проблем. Звоните еще раз, э, когда вы убедитесь в нашей порядочности, что вы вы увидите по сайту, мы работаем уже не первый год. Вы поймете, там есть и отзывы, там есть все.
Ці люди продають усе – довідку, диплом та навіть свідоцтво про смерть. Вони беруться за будь-яке замовлення. Але давайте перевіримо, як працює їхня схема.
Так, э, что интересует, спрашивайте, э, я отвечу. Э, де- Сделаем без проблем.
Е, да, потрібно зробити довідку з Національного авіаційного університету.
А, да, потрібно зробити довідку з Національного авіаційного університету.
Так, э, год какой? Сейчас свежий.
Щас, щас, на даний момент, так.
Что э, вы навчаетесь, правильно?
Так, так.
Совершенно верно, к- без проблем. Смотрите, довідка будет стоить сто долларов. Давайте э,
А просто на сайті шістдесят.
шестьдесят, ну, чуть-чуть у нас подняли цены. Мы чуть-чуть подняли цены. Вот. Ну, если на сайте увидели, мы не поменяли, я извиняюсь, сделаем за шестьдесят.
Угу.
Факультет, э, фамилия, имя, отчество, все. Все остальное мы все сделаем.
Угу. Угу.
Э, Полностью к оригинальный фирменный бланк, все как надо, все сделаем.
Не буде такого там якихось моментів, що легко запідозрити, що вона не оригінальна?
Нет, абсолютно нет. Если вы не будете, <laughs> я так скажу, если вы не будете краснеть, заикаться и все остальное прочее.
Ось вона, фінішна пряма шахрайської схеми. Нам надсилають номер картки, на яку треба перекинути гроші. Жодних чеків, жодних офіційних квитанцій. Просто банальний переказ, як за каву. Гроші ми переказали, але хто отримувач? Перевіряємо, і що цікаво, цей чоловік вже фігурує у кримінальних справах.
Скоріше за все, це дроп, тобто підставна особа, яка просто приймає платежі. Довідку нам відправили через нову пошту. Швидко і без зайвих питань. Сервіс працює як годинник. Сьогодні ти замовив, а завтра вже можеш забирати. Наступного дня ми пішли у відділення, щоб отримати свою офіційну студентську довідку. Але є нюанс. Відправник не якась компанія чи установа, а асаулець Марго. Отримувач теж асаулець Марго.
Е, від кого? Від мене мені?
Ну, таке може бути, якщо попросили.
Хто попросив?
Ну, відправник.
Просто таким чином можна робити будь-які шахрайські схеми.
Ну, наприклад, ви, ви прийшли на відділення, сказали номер відправника, якого захотіли, і сказали номер отримувача, якого захотіли. Ми ж е, м- маємо право відправляти від, ну, типу, не, не від вас. А він просто захотів казати, я не знаю, м- можливо, щоб ви просто не дізнались, хто це, тому він указав ваш номер телефону як ну, при відправці.
Довідка є, але якби я вказала ім'я Петра Порошенка, її б теж видали. Отже, документ у нас, печатки є, підпис є, номер наказу теж. Все виглядає офіційно. Але чи дійсно я студентка? Йдемо прямо на кафедру, де за ідеєю я маю навчатися. Чи знайдуть моє ім'я в списках, чи, можливо, моя освіта закінчиться ще швидше, ніж почалася.
Не знаю. У нас Асаулець Маргарита Сергіївна на четвертому курсі екологія.
Перший раз таке прізвище чую.
У нас навіть спеціальності такої немає. Маргарита. У нас навіть Маргарити такої немає.
Маргарита — це я. І сенс в тому, що просто зараз масштабно підробляють дипломи, довідки, і тому ми вирішили якби звернутися і перевірити напряму.
У нас не В О ректора, у нас В О президента, і довідки не видаються на підставі якихось наказів. Я думаю, що у всіх установах знають, що гербова печатка містить організацію, да, а тут вона, ну так, ну, написано Міністерство освіти, Національний авіаційний університет. Ну і по-друге, якщо е, придивитися, то це не мокра печатка, це роздрукована на кольоровому принтері печатка. Знайти, хто це робить, якщо чесно, ну, навряд чи у нас є такі. Звичайно, це треба карати, причому карати е, суворо, суворо карати.
Сюрприз! В університеті мене не існує, а папірець, який я тримаю, нічого не вартий.
Алло, да.
Алло, доброго дня.
День добрый, до- добрый.
Е, я до вас телефоную стосовно довідки того, що я навчаюсь в університеті, вас замовляла два дні тому.
Да, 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 да,
Я просто не знаю, що робити, тому що мені тільки що підтвердили, що довідка фальшива.
да.
Как понять? Как понять?
Ну так, понять, сказали, що це липа, і ну наразі я якби <laughs> сижу в державній установі і очікую поліцію за підробку документів.
За- Замечательно. Я не знаю.
Ну як це не знаю? Ви що думали, що це не вилізе, то що ви робите підробні документи, я не знаю. Просто вона взагалі не відповідає стандартам оформленню того, як зараз це робиться в університеті.
М, Да не знаю.
Ну як це ви не знаєте? Ви ж гроші за це взяли?
М, Не знаю ничего. Извините.
Ви не можете нічого пояснити, поки не пізно? Такі довідки не просто папірець. Десятки людей вже попадалися і отримували кримінальні справи.
Документів. Значить, у вас зараз буде проведено обшук за адресою вашого проживання.
Викрили зловмисників, які налагодили масштабне виробництво фальшивих документів, зокрема і тих, що видаються підрозділами системи М В С.
Поліцейські ліквідували організовану злочинну групу, яка підробляла документи. В підпільній типографії виготовляли водійські посвідчення, свідоцтва про реєстрацію транспортних засобів, спецтехніки, а також закордонні паспорти, коштував від десяти до двадцяти тисяч гривень. Оборудка приносила зловмисникам до мільйона гривень в місяць.
Українець купив польський паспорт за п'ять тисяч злотих, але до Польщі так і не потрапив. Заробили двадцять шість мільйонів гривень. Поліція викрила злочинну групу, яка виготовляла фальшиві дипломи. Щоб виїхати за кордон, чоловік придбав трьох віртуальних дітей, народжених у Німеччині, за шість тисяч євро.
За виготовлення та збут таких документів статтею триста п'ятдесят восьмою Кримінального кодексу України передбачені наступні санкції: накладення штрафу у розмірі тисячі неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Також це можуть бути пробаційний нагляд терміном на два роки або ж обмеження волі так само на два роки. Якщо ж ці дії вчинила е, службова особа, це є службовим підробленням вже документів, е, і це тягне за собою е, більшу санкцію статті. Це може бути накладення штрафу у розмірі чотири тисячі неоподаткованих мінімумів громадян, е, або ж це може бути е, вже обмеження волі е, на строк до трьох років.
Фальшивий документ у руках – це лише верхівка айсберга. Ми не просто провели розслідування, а зібрали реальні докази. Контакти шахраїв, платіжні дані, маршрут відправки, підроблену довідку. Тому зараз ми йдемо до поліції, щоб офіційно подати заяву. Усі матеріали у правоохоронців. Цей папірець коштував мені шістдесят доларів, а сьогодні це просто фальшива підробка. Але головне не те, що його можна купити, а головне, хто і навіщо це робить.
Бо якщо можна купити довідку, отже можна купити диплом. А якщо можна купити диплом, отже завтра вас будуть лікувати псевдолікарі, а будувати мости фальшиві інженери. Ми передали всі матеріали правоохоронцям, але кожен робить вибір сам – купувати липу чи ні. Але пам'ятайте, що підроблений документ ще нікого не зробив професіоналом.